6-7 серпня відбудеться Всеукраїнська патріарша проща до Галицької чудотворної ікони Матері Божої в селі Крилос. Мета – спільна молитва за мир в Україні та духовне збагачення вірян.
Ця проща, як і попередня, ми присвячуємо за мир Україні, за всіх наших братів, сестер, дітей, внуків, які воюють там, щоб Господь Бог повернув їх до своїх рідних домівок.
Паломники зможуть помолитися в одній з найважливіших пам'яток – діючій церкві Успіння Пресвятої Богородиці, у якій знаходиться Галицька чудотворна ікона Матері Божої з Крилоса. Ще в 1906 році про автентичність чудотворної ікони зробив висновок Андрей Шептицький, який записаний у інвентарній книзі Крилоської Успенської церкви.
Буде винесена чудотворна ікона Матері Божої, до яку кожен з учасників, кожен з паломників буде мати можливість приклонитися, поцілувати.
В ювілейний рік Божого милосердя прочани будуть мати унікальну нагоду перейти через двері милосердя.
Коли є двері відкриті, це символізує, що нас хтось чекає. І коли двері відкриті в храмі, а храм – це є дім Божий, то це є символ, що нас чекає Христос.
На цьогорічній прощі до Крилоса запланований піший похід паломників з Івано-Франківська, Калуша та Бурштина. Вірян закликають долучитися до цієї ходи, яка зараз є необхідною для України і кожного зокрема.